Українські е, борчині готові підкорити Баку. На олімпійській базі у Кончі-Заспі розпочався тренувальний збір, на якому дівчата готуються до перших європейських ігор.
Європейські ігри у Баку для борчинь мають подвійну відповідальність. Окрім того, що вони перші й відбуваються за олімпійською системою раз на чотири роки, цьогоріч їх сумістили з чемпіонатом Європи.
Розуміння того, що от воно вперше і таке щось має бути грандіозне, навіть незнання того, що буде, воно якось так аж будоражить. Наша робота – це працювати, це докладати всіх зусиль, отримувати синяки, проливати там тисячі літрів поту, сльозу і крові, так, щоб був результат, щоб піднімався наш прапор, щоб грав гімн країни. Це наша робота. Ось. І тому ми будемо старатися виконувати її на всі сто, і щоб ви нами пишалися.
тридцять п'ять дівчат заїхали на тренувальний збір у Конча-Заспі. Тут вони займатимуться не самі. До українок приєдналися представниці Азербайджану та Швеції. Так би мовити, обмін досвідом, бо де ще на тренувальному килимі зберуться десять чемпіонок світу у різних вагових категоріях. Однак секретів перемог українки видавати суперницям не збираються.
Сейчас это не проблема. Сейчас войдите в интернет, и вы на каждого спортсмена распечатайте видео и разберете его по полочкам. Э, А эти сборы помогают почувствовать, приезжают команды, у которых есть тоже призеры мира, Европы. Даже попробуйте, просто пощупайте их и определите, что получается, что у них, что не получается, как с ними бороться на соревнованиях. Это не надо здесь бороться так, как на соревнованиях. Здесь вы должны прощупать соперника.
Цей двотижневий збір – перший з двох до Європейських ігор. На ньому передбачено більше навантажень, зокрема і на фізичну підготовку. А от вже на другому безпосередньо будуть підводити дівчат до ігор. Розпочнуться змагання тринадцятого червня у Баку. Євгенія Золотоверха, Юрій Росохай, телеканал «Київ».